Вас вітає перша літунська школа. Поговоримо на тему антени. Антена – це радіотехнічний пристрій для приймання і передавання електромагнітних хвиль. Передавальна антена перетворює електричний струм радіочастотного діапазону на електромагнітні хвилі відповідної частоти. Відповідно, приймальна антена перетворює електромагнітні хвилі на струм відповідної форми. Приймальна антена від передавальної відрізняється лише застосуванням. Дія елементарної антени основана на дипольному випромінюванні. Сигнал, який передається на антенну від високочастотного генератора, створює в ній коливання густини заряду, що призводить до випромінювання електромагнітних хвиль. Відповідним чином, при прийманні сигналу електромагнітні хвилі наводять в антені струми, які потім підсилюються і демодулюються приймачами. У станціях безпілотних літальних апаратів використовуються найчастіше чотири типи антен. Це штирьові антени, хвильовий канал, патчі та антена типу конюшина. Антенну типу штир та конюшина є все спрямованими антенами, тому що випромінюють на всі боки однаково. Хвильовий канал та патч мають складну діаграму направленості. За рахунок того, що спрямовані антени випромінюють не на всі боки, а формують радіохвилі у вузький пучок, відповідно до своєї діаграми, вони забезпечують набагато більшу дальність зв'язку. Спрямованість антени – це відносна величина, яка показує, наскільки коефіцієнт посилення антени в одному напрямку більший, ніж у іншому. Спрямованість антени відображається на спеціальному графіку, який називається діаграмою спрямованості. Спрямованість переважно залежить від конструкції антени. За рахунок того, що спрямована антена випромінює радіохвилі в межах своєї діаграми спрямованості, Дальність і якість зв'язку такої антени вищі, ніж у всеспрямованої. І що вужча пелюстка діаграми спрямованості, то вища дальність дії антени. Формули розрахунку дальності та коефіцієнтів за бажанням можна знайти в інтернеті.